24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами акумуляторний професійний лобзик. Так, отак я показую маркіровочку, щоб не перекручувати. І показую, як виглядає, друзі. Який чудовий виробляють інструмент Bosch. Bosch – це дійсно надійність і довговічність. Друзі, зацікавив інструмент Bosch, заходьте на сайт Електромотора. Зателефонувавши до номеру телефона 063 426 10 10, не забудьте поторгуватись. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Миру вам, друзі. До добра. 063 426 10 10.